Що, до речі, відрізняє його від Америки, тому що Америка більш така запальна. От вона придумала, от їй треба в цей момент все зробити. Максон, наприклад, так само подумає, тому що в них дуже часто думки сходилися, але він це зробить так невимушено, легко і поступово. Про що я саме говорю, ви зрозумієте, якщо прочитаєте дані книги. Для мене, знаєте, Америка – це вогонь, а Максон – це такий собі лід або вода, які один одному, знаєте, переплітаються, але дуже гарно доповнюють. Власне, що ще хотіла би сказати, що на рахунок цієї книги, що взагалі вона складається з трьох частин. Це перша частина називається «Відбір», там, де відбирають цих 35 дівчат. Друге «Еліта» – це залишається 5 найкращих дівчат. І, власне, це третя книга, яка називає «Єдина», це залишається одна єдина дівчина, дві єдиних дівчини, серед яких мається обрати саме та, яка в подальшому має бути королевою. До того ще є невеличкі додатки до книги, це «Принц і гвардієць», де розповідається історія Максона і Аспена. Потім ще є «Король і я», де розповідається про короля і королеву, тобто батьків Максона. Першому я знаю, що ще випустили декілька книг, які називаються «Корона». А далі я, чесно, не скажу, тому що вже не читала продовження даної серії, тому не можу вам точно сказати, як називається продовження. Але знаю, що перша частина даного продовження серії називається «Корона». Це вже розповідається про дітей головних героїв, тобто про їхню доньку, яка наслідує трон, тобто доньку Америки і Максона, яка наслідує трон. І, відповідно, вона вже має стати королевою, і вона відбирає для себе чоловіків. Тобто це вже такий самий варіант, як і першої частини книг, але вже чоловіча версія цього всього. До речі, що ще хотіла сказати. Дуже мені, наприклад, подобається, як в книзі описали момент, коли автор показала, що Максон дуже захоплюється фотографіями. А в їхньому суспільстві фотографії, фотографи відносяться до п'ятої касти, тобто касти музичних людей. І це, знаєте, це таки стає поштовхом до Америки, що вона розуміє, якби Максон не був принцем, то він би відносився до її категорії. Отже, вони на одній хвилі, і вони на одній хвилі, і вони доповнюють один одного. Боже, так багато заїкаюся, хочеться <laughs> гарно записати, але розумію, що дуже багато говорю і говорю неправильно, і вона мене це так трошечки збиває, але точно переписувати вже не буду. Тому слухайте так, як є. І, власне, що хотіла вам сказати далі. На рахунок екранізації. Екранізації в 2012 році мала бути екранізована дана серія книг, але вона не екранізувалася, перенесли на 13-й рік, на 13-й теж не відбулася екранізація. Згодом в 2022 році Netflix викупив права на цю книгу і вирішив теж все ж таки зняти серіал, але знову ж серіал не знялись. А чому не знялися? Тому що, наскільки я знаю, режисер не міг підібрати ідеальних акторів, які би передали Ті всі емоції і ті всі почуття, які в нього виникали після перечитування даної серії. Звичайно, якось так дуже дивно звучить, але навіть не думала, що колись режисер може так сказати, що він не знайшов тих ідеальних акторів, які би передавали ці всі емоції. Ну, власне, ось так він сказав. Книги зараз видаються українською мовою, тому що коли я їх читала, вони були російськомовні, і в мене також є книги російськомовні. Зараз книги видавництво «Віват» перекладає, видає, і навіть вже в декількох книжкових магазинах, таких, наприклад, як Якабу, я вже бачила дані книги. На цьому все. Невеличке таке ось відео, правда, не знаю, скільки воно часу займе і чи мені не прийдеться його записувати декількома моментами, верніше, не декількома моментами, а закидувати декількома частинами. Надіюся, вам сподобається. Чекаю до наступних зустрічей і знову прошу вас вибачення за те, що, можливо, десь щось було не ідеально, але я тільки вчуся, тому воно так не ідеально. Власне, все, до наступних зустрічей!